Є в мене набір отаких невеличких горщиків. Розмір горщика я підбирала під дверцята грубки. З'явилася в мене ідея щось приготувати в самій грубці всередині. Для цього я вибрала гречку з шийками курячими. Чому саме їх? Просто для експерименту, щоб не було жалко, <laughs> це раз, якщо щось не вийде. А по-друге, що вони приблизно приготуються при однаковій температурі. Не знаю, що там буде по вугіллю, по жару всередині грубки. Спробуємо. Ось така грубка у мене в будинку. Плитка тут зроблена на два круга. Можна регулювати цими кільцями, які туди чавунчик поставити більший, менший. Ну, як, як комфорку <laughs> регулювати вогонь. От. А ось дверцята, якби вони були б іншої форми, туди б можна було більше всунути щось всередину. Кругла форма не зовсім підходить, тому в мене такий маленький буде сьогодні горщик на пробу. Ну і, звичайно, піддувало внизу називається, регулювати тягу. Зверху на грубці я вже тут готувала, тут нічого складного немає, головне навчитися регулювати вогонь. А внизу в самій грубці буду пробувати перший раз. Побачимо, що з цього вийде, засовуємо наш горщик. Сподіваємось, що все <laughs> сьогодні у нас вдасться. Дров більше не підкладаємо, просто закриваємо двері і очікували ми тридцять хвилин. Побачимо, що ми тут маємо.
Скажи, скажи.
Ну, він навіть не сильно і закоптився, звісно.
Ну, жар тут, тут одно жар.
Чистенький.
Там же был, ты поставила в жар. Чем?
І що? О, так тут готовченко.
Ну, конечно, это очень. Знаете, что ж такое?
Що, дід, буде вечеря? <laughs> Ну, я в тебе, я в тебе одну шийку візьму попробувати.
Да что ты у меня? Бери две.
Ладно, завтра попробуємо більше зробити. Ладно.
Ну, это эксперимент. А они знают свою температуру.
Ща, ща.
Понимаешь?
Щас хліб чи, чи що там, горчицю тобі ж?
Горчицу.
Щас, хорошо.
На наступний день ми вирішили повторити і трошки заморочитись. А я щас туди приправи натрушу, щас ми його замаринуємо. Так, до смаження м'яса, до моркви, до сала, до курки. О, до курки є. Ну, прикольно ж вчора получилось, да?
Ну да, кашку я не доел, я сегодня разогреть, так я доем потом.
До кур... Курку до курки, коротше.
Курка да курка.
Тільки треба підібрати зараз або в два, або в три таких маленьких горшочка.
А тебе еще есть такие?
То в мене шість їх є.
А, а, ну в печи будем делать, да?
Ну, внизу, да, туди всередину, так як вчора.
Попозже там, когда попозже под вечер. Жарко, ну, пускай.
Так, до вечора хай стоїть, шукаємо горщики. Горщиків я не знайшла, в ход пішла коробочка від приправи. Ось такий судочок, раніше холодець в них заливали. Готувати я нікого не вчу, просто показую, що сьогодні ми вже вирішили заморочитись, і на вечерю у нас буде картопля із засмажкою, із гомілками маринованими, заливка часник з зеленню і сметаною. Так можна приготувати, якщо немає світла, у вас електродуховка і мультиварка, і нічого не працює. Кому сподобалась така ідея, можете поставити лайк, а можете підписатися, щось приготуємо ще разом із зверху. Якогось борщику наваримо. Що там наша грубка готова? Ще трошки чекати. Ну все, у мене все запаковано. Все. Готово. Трошки гаряченько. А, так, вогню. Ні. Вогонь нам не потрібен. Що тут у нас? Витягуємо, напевно.
Сейчас вечером, когда человек опять
О, красота. Все. Так, ну воно пропекло, воно спеклося. Насипаємо. А що ж насипаємо?
Запах такой после мяса шика.
Почекай. Лізем за помідорами. Ай. Так. Де тут мої помідори? А де мої помідори?
Помідорки. Сідає дегустація. Ну що краще, гречка чи картопля?
И это, это хорошо.
Ну все, смачного.
Со, со специями, с картошкой это будет интересно.